Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Після того, як депутати Верховної Ради активно проголосували за обмеження доступу до реєстра нерухомості, щоб приховати власні корупційні статки, а ухвалили законопроект одинадцять п'ятсот тридцять три, фактично вони перейшли на наступний рівень. А саме в Офісі президента вигадали нову схему, як врятувати своїх від кримінальної відповідальності за корупційні дії. У порядку денному Верховної Ради на цей сесійний тиждень з'явився ще один цікавий законопроект одинадцять двісті двадцять вісім про звільнення від кримінальної відповідальності за злочини, вчинені в рамках розвідувальних та контррозвідувальних а, завдань. Якщо закон приймуть, то м- завдяки листу від ес бе у, який підтвердить, що підозрювані у корупції насамперед були секретними агентами, контррозвідниками, то м- ці контррозвідувальники зможуть отримати захист і уникнуть е, покарання, тому що будуть мати повний імунітет від арешту і відповідальності. Е, цей законопроект взагалі небезпечніший навіть за спробу ліквідувати НАБУ і САП, тому що наступним, якого ми побачимо серед справжньої когорти антикорупціонерів, е, антикорупціонерів, контррозвідувальників, це буде Міндіч, Чернишов, Стефанішина, Шила і, наприклад, Клочко, який є агентом, стане контррозвідувальної діяльності. Але взагалі всі розуміють, що відбувається. На жаль, ми спостерігаємо, як влада рятує своїх посіпак-корупціонерів, а не бореться з корупцією. На жаль.